Революція гідності 10 років по тому. 21 листопада учні ліцею номер 3 відвідали пам'ятний знак захисникам незалежності України. У День гідності та свободи квіти символізували живу пам'ять про Небесну Сотню. Свобода та гідність серед южненських школярів виявились не лише словами.
Квіти ви принесли, так, сьогодні?
Мгм.
Чому, знаєте?
Потому что люди погибли.
А за що вони погибли, знаєте?
За то, что они защищали Украину.
Свобода – це коли ти можеш робити, що ти хочеш, ну, звісно, в межах норми. Коли у тебе є право голосу, право свободи, і твою думку чують і намагаються її втілити. Гідність у кожного вона різна, у кожного своє поняття. Особисто для мене це навіть, ну, таке обширне поняття, це коли ти просто ну, робиш те, як ти вважаєш правильно.
Що таке свобода для тебе?
Свобода для мене — це коли Україна, країна будь-яка, до неї ніхто не нападає, вона дружить з іншими країнами.
Діти вшанували усіх воїнів, які стояли на варті свободи та з честю виконали свій обов'язок захисника України. Багато облич з еспланади в центрі міста для них виявились знайомими.
У нас є класна керівничка Ірина Володимирівна, і тут дуже багато загиблих воїнів, її учнів.
Її учнів.
Її учні, так? Вона вам розказувала.
Так.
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 Артем, Кирил.
Як звати?
Іван.
Ага, вона розказувала вам.
Так, у нее були учні Кирил та Артем, та вони загибли на війні.
Так, що
Моя мама это одного там знает дядю, и она, ну, с ним дружила, и он работал в ДК, гасил газон. Я его очень часто видела там, ну, здоровалась с ним, видела.
Маленькі вогні свічок загорілись, не дивлячись на негоду.
Перш за все, ми вирішили провести радіодайджест в школі. Це текст, який говорили наші учні по радіо шкільному, аби чули всі без винятку, і молодші класи, і старші. А ми вважаємо, що це дуже важливо для молодших дітей і для старшого покоління знати про що ми сьогодні говоримо, в чому сенс. І треба в молодші голови внести те, що ми повинні вшанувати загиблих воїнів, і які загиблі ще з 2014 року, так і зараз. Вони всі знають, що зараз коїться.
Менш чисельним складом біля пам'ятника з журавлями побували і чиновники. В знак пам'яті Небесної Сотні відбулася церемонія покладання квітів.
Революція Гідності об'єднала мільйони людей, які усвідомили, що бути вільними і гідними насамперед означає бути відповідальними.
Інші заходи вшанування були перенесені через погодні умови, кажуть в управлінні культури.
Ми взагалі планували зробити сьогодні зранку покладання квітів, а ввечері у нас повинен в 5 годин, в 17:00 ми повинні були разом з громадською організацією «Незламні» встановлювати ще в експонаті пам'яті ще портрети наших загиблих героїв. Але так як на вихідних був сильний вітер і там пошкодили навіть ті конструкції, які зараз вже були встановлені, тому зрозуміли, що не встигнемо все реанімувати і вернути в той стан, який був, то вирішили, а там і ввечері повинна була бути ще акція, ми хотіли свічки запалити в пам'ять наших загиблих героїв і літературно-музична композиція, але природа внесла свої корективи.
10-та річниця Революції Гідності пройшла повз містян і в Палаці культури «Дружба». Тематичний вечір кіно відвідали 10 глядачів. Більшість з них – профільні працівники. Захід відбувся ввечері 21 листопада. До цього в місті була оголошена повітряна тривога. Організатори допускають, що потенційних відвідувачів затримала саме загроза обстрілу.
Майже немає ні одного заходу, щоб нам війна не перешкоджала, бо чи повітряна тривога, яка закінчилася за 15 хвилин, да, чули також в Одесі якісь вибухи пролунали. Ну, тобто люди бояться, вони чим приходити дивитися фільм, вони краще вдома залишаться. Це по-перше. Багато в нас заходів переноситься, і коли день жалоби. І ми розуміємо, що ми в такі часи працюємо, але ми не можемо і не працювати. І якщо навіть прийшло там 10 людей, вони подивилися і щось там собі подумали, згадали, і щось воно їм там, не знаю, навіяло.
Сам вечір був присвячений трьом революціям. Хроніка подій провела глядачів через події революції 1990-го, 2004 та 2013 років.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Волонтери мобілізуються, аби зігріти бійців на передовій. В Южному стартує новий аукціон на підтримку військових. Лот у вигляді ігристого вина «Артемівське» отримає той, хто запропонує найбільший донат. За виручені кошти волонтери штабу «Незламні» планують придбати хімічні грілки та теплі речі для захисників.
Купити нашим воїнам на лівому березі Херсона устілки, які будуть їх зігрівати, Купити все необхідне, може, якщо залишиться, може, якась медицина, тобто закрити хоч трошечки ті потреби, які є у нас, у наших воїнів. А тому нам люб'язно передала Ольга Годовенко цю пляшку. Це пляшка Артемівського 19-го року. І за найбільший донат, хто задонатить цю пляшечку, отримає собі на святковий стол. Тому ми дуже запрошуємо всіх доєднатися і донатити, тому що зараз дуже-дуже великі потреби в теплих речах, в теплих грілках. І хочемо, щоб наші воїни не мерзли в окопах, бо зараз дуже складно. Ви бачите, яка погода, сиро, мокро.
Аукціон стартує з 22 листопада та триватиме тиждень. В соціальних мережах на сторінці Ольги Годовенко опублікований пост про аукціон з посиланням на реквізити.
Будь ласка, подивіться, я перепостила до себе допис нашого южного.
В штабі «Незламні» також не припиняється збір теплих речей для поранених захисників.
Велика потреба в теплих речах: светри, штани теплі, шкарпетки, шапки навіть. Тому це ми збираємо в нашому штабі. Одрекс, другий поверх, перший кабінет. Можна занести все, попередньо можна подзвонити. Поранених дуже багато і не зупиняємо збір. Також ми збираємо донати на грілки, на сушкарі для обуві, на сухі душі, тому що помитися немає змоги у військових.
В холодну пору для військових потрібні окопні свічки. Для їх виготовлення волонтерам у великій кількості необхідні чисті консервні банки.
У нас дуже великі потреби в баночках від консерв. У нас сьогодні вже Людмила Валентинівна донесла такі баночки і задонатила 200 гривень. Це бабуся, яка зі своєї пенсії вділила, я не знаю, з тої мізерної пенсії, яка є у наших зараз бабусь, вона все-таки знайшла змогу і принесла 200 гривень, принесла якісь свічечки, які в неї були, і задонатила. І передала нашим соловейкам для виробу свічок. Так що, якщо є у вас така можливість, є такі баночки після маленьких таких низеньких консерв, в чистому вигляді приносьте до 4-ї школи.
Не залишайтеся байдужими, підтримайте наших захисників, які боронять нашу Україну від російських окупантів.